Так, будемо показувати, як строїть плавільню. Легко і просто. Так, для цього нам треба плавільна піч, коптильна, ну, або просто піч. Ну, люба воронка і скриня. Е, Плавить я покажу. Так, от. Есть це все. Остається нам тільки поставити он так сундуки. Це саме перше головне. Потім присідаємо, беремо воронку, ставимо. Я буду робити чотири, але його можна безконечно в длину робити. Я зроблю чотири в длину блока. Е, перше, люби, любу піч можна поставити. Любу, яку з- е, завгодно. Всі піч будуть працювати, якщо ці блоки можна переплавити. Ну, чи ще предмети. Так, тепер беремо воронку, ставимо зверху. Це у нас буде подавати предмет, е, чим плавить. Точніше, наоборот, м, що переплавлять, типу там м'ясо, е, у, е, це, м'ясо, древесина, ну і все остальне. Я буду коптильню использовать, так що м'ясо там і їду. З другої сторони теж воронки по бокам ставимо. І сундуки на воронки розставляємо. Як вам завгодно буде, но мені лучше так ставить. Робимо робимо з них двойні сундуки. Вот так от. Тут так же само повторяємо. В итоге у нас получается така плавильня. Ми можемо і плавити, ну це см- залежить від того, яку ви піч поставите. Я вирішив таке, по- таку поставити. Можна е, знизу, ансі, е, це сундуки, це чим е, е, це топливо, це паливо. А верх це типу там древесина, е, що там, ще м'ясо і все, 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 що там завгодно. І в итоге ви можете переплавляти, і все буде готово. Так що можете подивитися ще раз, роззнати відео, як воно зроблено, і зробити точно так же. Воно це все цікаво, полезно, ну і швидко буде переплавляти. А там вокруг можете зробити здання якесь. Тільки воно м, таке велике т- плавільне. Там блоків п'ять вверх потрібно. Сразу повторяю, бо того, що в мене на одному із серверів є таке, я строю плавільню, і там вверх потрібно п'ять блоків, щоб відкривався верхній сундук. Самий верхній. Так що так.